Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо наш день молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую. Запрошую до нашої денної варти. Наступним тропарем і такою настановою на сьогоднішній день ми знову візьмемо із канону Андрея Критського. Уяви собі, душе, Мойсеєву палицю, якою він ударив по морю, і утворилася суша. Ця палиця – прообраз твого хреста, яким і ти, душе, можеш звершувати величне. Чи мені ще подобається канон Критського, що цей святий, він не просто щось своє писав, але він брав якісь моменти зі Святого Письма, зі Старого Завіту, з Нового Завіту, брав конкретних людей, їхні історії, описані в Святому Письмі. І на їхньому прикладі показує кожній людині, зокрема, як він каже, душе, тобто він звертається до своєї, в першу чергу, людської душі, щоб вона, бачачи досвід людей, не повторювала їхніх помилок. Щоби, бачачи досвід людей, описаних, які є в Святому Письмі, людина навпаки здобувала перемогу, була з Богом. І от сьогодні у цьому тропарі, бачите, як він гарно говорить, що уяви собі, душе, Мойсеєву палицю.
Мойсей був пастухом, і на той час кожен пастух, він, якщо ви бачили старі картинки про тих пастухів, вони мали таку довгу палицю, яка трошки є закручена. Як нам колись розказував один наш викладач, що цю палицю не просто так вони мали. Нею вони могли оцих не тільки відганяти тварин, але ще й своїх овець, там кіз, могли тою палицю, знаєте, вона з таким гачком раз зачепити і повернути назад до стада, або витягнути там з потоку, якщо вони впали. І ця палиця завжди була символом. Символом, що цей чоловік є пастух, що він має над владу, певну владу. І от Мойсей, будучи пастухом, мав цю палицю. І от коли він сумнівався в тому, що він є гідний для того, щоб йти до ізраїльського народу, в Єгипет, вернутися і вивести його звідти, то <clears throat> Господь сказав, що він це зможе зробити, що його палиця, вона буде наче тим символом перемоги. Бо одне з чудес, яке він зробив пізніше, Мойсей в пустині, він цією палицею не тільки розділив море. Тобто ця палиця – це було символ перемоги, влади, яку дає йому Господь. Як бачите, каже Андрей, що він порівнює, що Мойсей, прийшовши з народом до моря, ззаді єгиптяни, спереді море, нічого неможливо перемогти. Він каже, просто вдар цією палицею. Море розійшлося. Вони були в пустині і не мали що пити. Сказав Бог Мойсею, вдар своєю палицею по камені, і потече джерело, вода потече. Тобто ця палиця Мойсеєва стала прообразом життя, перемоги життя над смертю. Бо завдяки їй він мав оцю видиму силу, показував, що Бог діє. І от, як каже Андрей Критський, що коли Мойсей звичайною палицею перемагав смерть, то Христос на хресті переміг смерть своїм власним життям, тим, що Він подарував своє життя заради нас, тим, що Він невинний, не маючи жодного гріха, якого фальшиво звинуватили, якого зрадили всі, але який при цьому всьому, маючи силу і владу, він нічого не зробив, щоб уникнути цього, а прийняв волю Божу, показав всім, що любов перемагає, що він, переживши всі ці страждання, біль і терпіння, не має ненависті до людей. Він переміг і воскрес.
І тому для мене ось цей стих є нагадуванням того, чому ми, християни, носимо хрест на грудях. Чому на наших храмах стоїть хрест? Чому в наших домах повинен бути хрест? Як каже апостол Павло, символ перемоги. Це нагадування мені про те, що таке любов. Що любов – це бути готовим померти. Любов – це померти заради кого ти любиш. Що любов – це є відсутність ненависті до свого ворога. <clears throat> Перепрошую. Що хрест – <clears throat> символ перемоги життя над смертю. І тому в цей час, час, коли Україна переживає війну, нам знову потрібно звернутися до цього символа перемоги, до хреста. Щоби, дивлячись на хрест, бачачи, як Ісус переміг диявола, переміг він, <clears throat> переміг, перепрошую, він переміг спокусу, переміг ненависть, щоби ми в цій війні перемогли свою ненависть. Щоб ми перемогли, розумієте, оту людські ниці бажання. Щоби через хрест ми побачили, що коли ти довіряєш Богові, ти завжди будеш живий. Зрозумійте, життя наших військових залежить від того, з чим ми є тут, прості люди. З чим ми їх відсилаємо на війну? Чи ми їх відсилаємо, зі зброєю в руках, але без Бога, без цього справжнього захисту? Бо, знаєте, на війні є дві речі, які гублять життя людське. Це страх, страх перед тим, що я помру, страх перед смертю. Але той страх, знаєте, такий панічний, в якому людина, ще навіть не вступивши в бойові дії, вона вже собі каже: все, я помру. І вона не може захистити себе, вона не бачить, як це зробити. А другий момент, який є дуже страшний на війні, це коли людина навпаки є самонадіяна на свою зброю, на свій захист.
яка насміхається інколи з тих, хто боїться, яка йде відкрито і йому байдуже. Головне, треба йти ворога знищувати. Кидається в бій, не задумуючись. Тобто дві речі. З одного боку, панічний страх, який, коли людина ще навіть не спробувала, але вже сказала, що все кінець, а з іншого боку, надмірна надія на себе, те, що в тебе є. Тобто ці дві речі спричиняють смерть на війні. Бо в одному і другому випадку людина не здатна контролювати себе. Ці дві речі, ці дві емоції виникають в людині тоді, коли людина тут всередині не має сили. Коли вона в своєму житті, в своїй душі, в своєму серці не має тої основи, на яку може опертися і сказати «ні». Є життя, заради якого я маю жити. І це життя мені подарували батьки. Це життя подарував мені Бог, в якого я вірю. І так як Він воскресив свого Сина Ісуса, який довірився Йому, так і мене Бог воскресить, якщо я довірюсь Йому. І є приклади, тисячі прикладів вже на цій війні, коли люди виживали. Виживали через те, що довіряли Богові. Що виходячи на позицію, виходячи в бій, людина не боялася перехрестити себе і сказати: Господи, довіряю своє життя Тобі. Захисти мене. Хрест – це нагадування нам всім про перемогу. Перемогу життя над смертю. Перемогу любові над ненавистю. Перемогу бажання жити над страхом. Тому ми маємо носити хрест себе на грудях. Якщо не хрест, то ту ж саме медальйончик Богородиці, образ Богородиці, чи якогось святого. Тобто це тих живих, тих людей, які змінили своє, які через довіру до Бога і прийняття Христа в своє життя змогли перемогти. Ми маємо завжди мати з собою символ перемоги.
Щоби кожен раз собі нагадувати, якщо я довіряю Богові, то я завжди переможу. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!